Не хотите, против, вы но пять минут.
Если мы сейчас депутати руками проголосують прийняти відставку голови районної ради Плєшивцева, двері будуть відкриті, люди можуть вийти. Правильно? Це так. Провести перевірку.
Да, да.
Скажи людям, скажи людям, сейчас проголосуем и все.
Сейчас.
Мужики, сейчас принимаем отставку.
А на следующей сессии проведемо процедуру.
Люди згодні.
Все, да?
Не работает. У мене голос, по-моєму. У мене голос, по-моєму, і так достатньо без мікрофона. Значить, шановні депутати, головою Овідіопольської районної ради подана заява на нашу сесію. Згідно цієї заяви, я її зачитаю, щоб не виникало питань. Сесія Овідіопольського районного совета Одесской области. Заявление. Я, Плешивцев Владислав, Владислав Юрьевич, снимаю с себя полномочия председателя районного совета Овидиопольского района Одесской области двадцать пятого ноль второго две тысячи четырнадцатого года. Згідно, згідно закону про місцеве самоврядування, я не буду зараз там називати статті, бо для більшості вони, допустим, нічого не скажуть. Дана заява повинна бути, ну, не підтримана сесією, а е, проголосована.
двадцать шестое число, не двадцать пятое.
Да. От. Для, для того, щоб сесія,
двадцать шестое должно быть число.
сесія Овідіопольської районної ради
Ты что, тупый?
двадцять п'яте ноль второе.
двадцать шестое сегодня.
Да?
Ну а как?
Це, це, мабуть, те саме.
Перепиши заяву, будеш як в першому класі писати те читати.
Шановні депутати, приймаємо заяву. Хто за те, щоб заяву голови районної ради про відставку задовольнити?
Считай.
Раз.
Выше, выше поднимите, там никто не видно.
П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Фото, фото. Що? Фото. Хватає. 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 Та ти що? Всі переголосували, да, все.
Сейчас еще один человек не проголосовал. Посмотрите.
Голосуй. Ще раз провірте. Будемо. Що вони двома руками держать?
Е, значить, тридцять три депутата Овідіопольської районної ради підтримали заяву. На цьому сесію Овідіопольської районної ради вважаємо закритими. Питання є, хто за це?
Видел такую книжку, я где-то в мире по домам.
А, да.
Ну, есть такая книжка.
А?
А, я подъеду туда в туалет.
Да, давай, давай,
Героям слава!
тридцять три за.
А хто його це вирішує питання? Кому надо?